Тут тільки перегінське.
Що таке «Нафтовик» з долини, коломийським футболістам було дуже добре відомо, адже «Карпатам» вже втретє за півмісяця довелося грати з цим колективом двічі в Кубку області і цього разу в чемпіонаті. Обидві команди розпочали матч активно, не засиджуючись в обороні. Втім, до гострих моментів біля воріт Олексія Тріщука, який цього дня захищав володіння «Карпат», справа доходила вкрай рідко. У свою чергу моментів біля воріт «Нафтовика» було достатньо. І вже до середини першого тайму на табло стадіону «Юність» світились красномовні два нуль. На чотирнадцятій та двадцять четвертій хвилинах красені голи забив Олег Веприк. Зважаючи на такий хід поєдинку, тренер коломиян вирішив перевірити, як кажуть, в бою і молодих гравців команди, один з яких і відзначився третім м'ячем у воротах гостей. На вісімдесятій хвилині Максим Попадюк забив ефектний гол у падінні через себе. Підсумкові три нуль і коломийські «Карпати» значно покращують своє турнірне становище, піднімаючись з сьомого місця на четверту сходинку. Варто відзначити і рекордну перемогу юнацького складу коломийської команди. Юнаки «Карпат» з рахунком дев'ять нуль обіграли своїх долинських однолітків і після семи турів очолили турнірну таблицю, переважаючи команду з Брошнева за кращою різницею забитих пропущених м'ячів.